Всім салют! Перед початком основної частини відео хотів би попросити вас поставити вподобайку під ним і підписатися на мій канал, а також хотів би подякувати Гумьо за допомогу у створенні цього гайду. В цьому відео я хотів би поговорити про аспекти правильної гри на лінії золота. Стрілок завжди є бажаною ціллю для ворожих асасінів і магів, тому як наносить дуже багато шкоди за спин своїх союзників, а також його не складає проблем вбити, якщо він знаходиться наодинці. Тому і полягає основна складність гри на персонажах цієї ролі. Також потрібно вміти правильно фармити, правильно позиціонуватися, вибирати правильні цілі для атаки, вибирати правильні пріоритети та й доволі сильно залежати від своїх союзників. В цілому не заздрю я тим, хто вирішив мейнити цю роль в соло черзі. Перед вашими очима тирліст метових голдлейнерів від сайту M L B B Ninja. Але ж ми знаємо, який герой насправді самий метовий. Проблеми починаються ще на стадії драфту. Вам потрібно розуміти, проти кого ви будете грати на лінії, проти кого ви будете грати в тімфайтах і брати героя по ситуації. Наприклад, не потрібно брати Мію проти Ван Ван або Леслі проти Броуді, тому як вам буде занадто тяжко стояти на початковій стадії гри один на один з тими персонажами, а розраховувати на підтримку команди в соло не варто. Потрібно все це враховувати і розуміти. Тож, якщо проти вас затанковані противники, не варто, наприклад, брати якогось Клінта або проти тонких персонажів брати Керрі. Тож, надіюся, цю думку до вас я доніс. І тепер без каменя на душі можу вам розповісти про стадію лайнінгу. Перш за все, якщо ви стоїте проти фізичного стрілка, то купуйте оці штани. Якщо ж проти вас фізичний стрілок, лісна Фані або Наталя в Роум, то можете купувати оцей нагрудник. Якщо ж ви стоїте проти магічного стрілка, як, наприклад, Кіммі або Натан, то можете купувати собі два таких плащики, а завдяки цьому ви з самого початку отримуєте яку не яку, але перевагу. Не спішіть забирати повністю першу пачку. Колісницю залишіть і дозвольте їй підійти ближче до башні, але так, щоб вона її не била. Зафрізьте таким чином пачку, чим отримуєте ще одну велику перевагу. Поставивши ворожого стрілка в незручну позиціонку, через що його дуже легко загангати вашим союзникам. Ще про крипів, дуже важливо їх добивати, щоб мати перевагу по фармові і не відставати від супротивника, і як можна швидше закупити свій перший предмет. Нарешті класів це не грає такої визначної ролі, як на стрілках. Тому, будь ласка, не забувайте за це і старайтеся як можна частіше добивати кріпів, щоб отримати максимальну винагороду за їхнє вбивство. Наприклад, за одну добиту пачку крипів на лінії золота ви отримуєте двісті сімнадцять голди, а за недобитих сто сімдесят чотири. Тобто за п'ять хвилин, за десять пачок перевага в золоті тільки за рахунок крипів буде уже майже чотириста голди. Якщо точніше, то дві тисячі сто сімдесят проти тисячі сімсот сорока. Ще хотів би додати, щоб ви не забирали на початках лісного жука і не забирали фарм в лісника.
Монетку забирайте, якщо він до вас не йде на ганг. Також займайте ці кущі, щоб максимально розширити свою область видимості і передбачити ганг противників. Якщо збираєтеся пушити чи агресувати, не забувайте дивитися на мінімапу. По-хорошому це варто робити кожні п'ять-десять секунд. Якщо на мапі видно всіх і вони далеко від вас, то можете спокійно агресувати, чи що б ви там не хотіли робити. Наполегливо раджу бути максимально обережним з хвилини двадцять по другу хвилину, бо це саме регулярний час для гангу. Можете повернутися додому або сховатися під башню. Правда, другий варіант не врятує вас від зіграної фулки. Якщо вам дуже тяжко стояти проти свого опонента або до вас загостив ворожий лісник з роумером, то можете запропонувати бійцеві обмінятися лініями. Це буде називатися свап. Ще ви можете попросити союзного лісника, мага чи роумера завітати до вас на ганг, щоб допомогти вам відстояти свою честь. Що ще цікавого і корисного я вам можу розповісти про стадію лайнінгу. Старайтеся вигідно розмінюватися по Х П з ворожим стрілком, щоб відправити його додому і спушити башню, після чого можете стягнутися на мід або свапнутися з бійцем, щоб спушити башню на його лінії. За будь-яку ціну не вмирайте і фарміть. Фармити вам варто приблизно до восьмої хвилини, залежить від стрілка, і за цей час ви маєте купити собі десь два предмети, після чого можете брати активну участь в тімфайтах, але забивати на лінії при цьому не варто, якщо не хочете, щоб вас в крисюка спушив якийсь зілонг. І ви програли з рахунком, наприклад, п'ятдесят на двадцять, чисто за рахунок того, що ви не дивилися за своїми башнями і кріпами. Після десятої хвилини за домовленістю з лісником ви можете забирати його червоний баф, тому як стрілкам він важливіший в лейтгеймі. Також не варто забувати на стрілках в лейті про захисні предмети. Наприклад, щит Атени і золотий метеор допоможуть вам пережити прокаст мага, антифіз і безсмертя, вбивцю або стрілка. Та й в принципі ви зможете довше жити в тімфайтах, а значить наносити більше шкоди і бути більш корисним для своєї ж команди. Щодо позиціонування, я вважаю, потрібно зробити окреме відео про макро і мікрогру. Якщо бажаєте, підтримайте цю ідею в коментарях. А якщо ж коротко, то вам просто варто триматися за своїм фронтлейном, а це боєць і танк. Не чекати кущі своїм лицем, а також обирати правильні пріоритети, коли варто бити крипів, коли башню, а коли лорда. І не зводити очей з мінімапи, а також водити камерою ось так, щоб бачити, які кнопки використали ваші супротивники. Це дуже корисна звичка для мобли, і вам варто себе привчити до цього. Це, в принципі, вся основна інформація, яку я вам хотів сьогодні донести. Якщо вам сподобалося моє відео, підтримайте його вподобайкою, а канал підпискою. А якщо прям дуже-дуже сподобалося, то можете підтримати мене одноразовим донатом. Всі ці речі мене дуже мотивують до створення нових відеороликів. Але в першу чергу Збройні Сили України, бо тільки завдяки ним я зараз можу спокійно робити це відео, а ви його дивитеся. Тому підтримуйте нашу армію, слава Україні і дякую за перегляд.